Бачиш, що всі вже будуються, а ти ще навіть не почав і вирішуєш, з ким тобі це зробити. З нами сьогодні керівник відділу продажів компанії BestDom Алла, і вона відповість на моє запитання. Як взагалі відбувається увесь процес, е, починаючи з замовлення, закупки, потім доставка і перевірка якості?
Якщо ми кажемо про доставку, закупку матеріалів, е, тут в нас є два сценарії, які е, можуть бути абсолютно різні. Це коли закупкою матеріалів і доставкою займаємося ми як компанія, і коли це робить клієнт.
Мгм. Мгм.
Тобто, якщо ми кажемо про нас, про як компанію, то в нас це відбувається абсолютно безшумно для клієнта. Тобто ми замовляємо матеріал у наших постачальників, займаємося доставкою і розгрузкою його на об'єкті, і після того клієнтові на основні матеріали надаємо сертифікати якості на цей матеріал. Якщо ж в нас буде займатися цим клієнт, то тут в такому разі клієнт має доставити матеріал на об'єкт і замовити самостійно у відповідний термін.
Мгм.
Тобто розвантаженням хлопці на об'єкті займуться, а ось покупка та доставку матеріалу вже клієнт робить самостійно. Тобто тут клієнти можуть обирати, як їм буде краще і чи є в них взагалі можливість та час, наприклад, постачати матеріали самостійно на ділянку.
Мгм. Мгм. А от таке питання ще, а, у мене просто виникло по ходу. Е, От, наприклад, все вже ви погодились, да, ви там замовляєте, е, все вже наче його доставляють, і тут замовник оп, і вирішив, сказав, а мені щось, ви знаєте, я подумав, вибачте, мені тут не подобається, я хотів би щось інше. Таке бувало? Яке, ко- як воно вирішується таке питання?
Е, ну, дивіться, якщо ми кажемо про ось такі неординарні питання е, і ситуації, які можуть виникати, е, такого на нашій практиці, прямо коли вже матеріал їде на об'єкт, не бувало, тому що перед тим, як доїхати матеріалу на об'єкт, клієнт має його сплатити.
Мгм. Мгм.
Тобто він вже сплатив гроші.
А, ну, ясно, ясно. Мгм.
Якщо ми будемо повертати матеріал далі на постачальника, це будуть додаткові просто для нього витрати на доставки, завантаження цього ж матеріалу і розвантаження на об'єкт.
Витрати. Мгм. Мгм.
Тому ми дуже важливо, що ми перед тим, як замовити, тисячу разів з клієнтом погоджуємо вартість, доставку, на коли він потрібен, який це матеріал і який це буде постачальник, щоб клієнт був а, прозоро, все це бачив і розумів взагалі, що в нього буде відбуватися далі на ділянці і який матеріал йому приїде.
Мгм, мгм. Ясно, дякую. У компанії BestDom ми не тиснемо на клієнтів. Ми все розповідаємо чесно і прозоро, щоб ви могли зважити всі за і проти. Ми тримаємо своє слово, щоб ви спокійно почали без хвилювання.